Хочете зареєструвати шлюб, але завжди бракує часу, аби піти до РАЦСу і подати заяву – не проблема. Вже півроку в Україні працює веб-портал Міністерства юстиції. Будь-які послуги в сфері державної реєстрації актів цивільного стану можна отримати онлайн.
Зараз, використовуючи відповідний сервіс, можна подати заяву на реєстрацію шлюбу, подати заяву на розірвання шлюбу, якщо це не потребує додаткових судових процедур. Можна подати заяву на зміну імені, зміну прізвища, на реєстрацію народження, реєстрацію смерті, на видачу дублікатів відповідних документів, які необхідні, які видаються відповідними ЗАГСами. А також можна задати просто запитання, отримати консультацію онлайн, не виходячи з свого дому чи робочого місця, якщо це ви знаходитесь в офісі, наприклад.
Аби людям було зручно, процедура проста і доступна. Заходиш на сайт, реєструєшся, завантажуєш відскановані документи і подаєш заяву. Прямо на сайті обираєш, якою має бути церемонія розпису, і отримаєш суму на оплату. Платити теж можна онлайн. Зауважте одне – протягом трьох днів треба таки звернутися до РАЦСу і підтвердити свій електронний намір живими підписами. Якщо ж ви маєте електронний підпис, то і цього робити не треба.
Молодята можуть вибрати зручний для них час, там є відповідний графік проведення урочистих шлюбних церемоній, визначаються відповідні години. Якщо вже ця дата чи час зайнятий, вона є неактивною, якщо вона вільна, молодята її бронюють, заповнюють відповідні там анкети є, така ж сама форма, як і в відділах ДРАЦС, але це все онлайн.
Система працює півроку, але більшість про таку можливість ще й не чули. Аби поінформувати про нові можливості, працівники юстиції вийшли до людей. В день весіль роздавали буклетики і розповідали про всі можливості нової системи. Молодята ж по-різному сприймали інформацію. Хтось за романтику і традиційність, а хтось просто не знав, що так можна, а то б обов'язково скористався інтернетом.
Ні, ми подавали за два місяці. Тільки на, на, наоборот, більше любов стала і дружба. Крепче. А як подавали? Прийшли, подали, да і все.
Как все нормальные люди, пришли, написали заявление, назначили дату свадьбы.
Да, пришли вдвоем в ЗАГС. Да.
И вот мы, муж и жена.
Ну, так интереснее, это один раз в жизни, поэтому лучше, мне кажется, подать не через интернет, а именно вот лично.
Лично.
Сьогодні отримали свідоцтво про шлюб, а через деякий час про народження дитини. Вже рік, як на Чернігівщині втілюють експеримент – видачу свідоцтв прямо в пологовому будинку.
Вже рік, як восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в Чернігові вперше в Україні був відкритий відповідний сервіс реєстрації пологових будинків. На даний час дуже багато людей скористувалися цими послугами, не виходячи з самого пологового будинку, отримали відповідні свідоцтва про народження дітей. Так, наприклад, на, до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року це було приблизно десь п'ятсот осіб. На даний час вже за півроку це більше сімсот осіб.
Робити вибір в бік романтики чи зручності – особиста справа кожного. Але головне – є вибір.